Всім добрий день. Мене питали, що я робив по переробці мілвоковської зарядки 12 вольтної системи. Так, міняв варістор. Отут стояв варістор. Ось його маркировка, вона на 110 вольт. Також міняв термістор, який стоїть тут. Термістор йшов на 2,5 Ома, ось його маркировочка. Поставив на 5 омів. Термістор, то есть терістор кажу. Термістор, так, ну це щоб була більш приємне навантаження на діодний міст. Воно там буде зглажувати. Так, надів термоусадочку. Потім термостійким герметиком таким зафіксував. Так, от по поводу цих ємностей. Тут йдуть ємності на 200 вольт 100 мікрофарад. Вони йдуть послідовно, тобто сумарно це виходить 400 вольт 100 мікрофарад. Їх не потрібно міняти. Єдине, що треба ще зробити, зараз хвилиночку, незручно трішки. Так, продовжуємо. Єдине, так, що ж треба ще зробити. От, після діодного моста перерізати оцю центральну доріжку. Я її перерізав і закрив маскою. Більш подробно це є в відео, дивіться на каналі по переробці. Так. Також так, по витратам. Варістор коштує гривень 12. Термістор теж десь в такому самому діапазоні. Так, ще замінив вилку. Вилку поміняв на нашу європейську. Поставив з ковчуковську. Вона більш мені сподобалась. Така приємна на ощупь, чорного кольору. От, поставив от таку. Стоїть 60 гривень. Так, в цілому ціна переробки вийшла в районі десь 100 гривень. Сумарно. Ну, тепер дивіться.